Мої вітання. Чим жила Вінниця цього дня і на вихідних, дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. У Вінниці отримати необхідні документи та соціальні послуги можна буде за місцем проживання. Вінничани демонстрували силову підготовку та визначали, хто з них кращий. У приміщенні правобережної адміністрації будівництво прозорого офісу майже завершено. Міський голова Володимир Гройсман спільно із губернатором Миколою Джигою відвідали приміщення двох адміністрацій, де тривають роботи з облаштування майбутніх центрів. Нагадаємо, у Вінниці працюватимуть три прозорих офіси у різних частинах міста. Вони будуть на вулицях Островського, Космонавтів та 50-річчя Перемоги. Городянам для отримання необхідних документів та соціальних послуг не потрібно буде їхати в інший кінець міста. Вони зможуть звернутися до того центру, який розташовано за місцем проживання. Подробиці в матеріалі Марії Супрун.
Це будівля правобережної адміністрації. Тут прозорий офіс планують відкрити у вересні. В чотирьохповерховій будівлі по вулиці Островського, 75 прозорим офісом лівобережної адміністрації буде лише ось цей перший поверх. Зараз тут виконують демонтажні роботи, проводяться роботи з обшивки приміщення та проведення вентиляції.
Ми, наприклад, докидаємо зараз ці одні кабеля, потім виходимо на етап виставлення розеток, підключення водних кабелів. Коли буде вже потолок, підключення світильників, і наш етап буде вже завершений.
Идут оздобливательные работы, малярные работы, устройство стен, облицовка стен гипсокартоном, вот, подготовка стяжек для полы.
Ми сьогодні ставимо питання про абсолютно всі служби, щоб вони знаходились на одному місці, і це дасть можливість людині не їхати в центр міста і не їхати в різні структури, які знаходяться в різних адресах, а приїжджати в одне місце і отримати повний комплекс послуг. Це у нас буде пенсійний фонд, все, що пов'язано з пенсіями, довідки, пенсії і так далі. Департаменти соціального захисту – це все, що пов'язано з державною допомогою, соціальною допомогою, субсидіями, пільгами і так далі. Тут будуть працювати державні реєстратори на першому поверсі, тобто це бізнес, реєстрація підприємств, витяги з єдиного державного реєстру і інші процедури.
В лівобережній адміністрації прозорий офіс займатиме два поверхи. Будівництво прозорого офісу в приміщенні правобережної адміністрації майже завершено. Тут роботи завершені на 95%. Вже незабаром на цих місцях з'являться працівники пенсійного фонду та інших реєстраційних структур.
Укладка плитки виконується, завершуємо вже роботи. Получається, потрібно буде виконати затирку швів, ну і уборку приміщення.
Сюди будуть заведені всі обласні дозвільні системи. Мається на увазі екологія, МЧС, санепідемстанція і таке інше. Тобто всі обласні, які надають людям адміністративні послуги. Крім того, сюди будуть заведені всі структури Вінницького району.
Що для нас є принциповим? Те, що якщо вони працюють в цих умовах, вони працюють з відповідним спеціальним програмним забезпеченням. І нам не потрібно буде розповідати, скільки вони приймають людей по часу, які послуги вони надають, скільки вони видали дозволів, а скільки вони відмовили. Ми це будемо бачити в онлайн-режимі, як на робочому столі губернатора, так і на робочому столі моєму. І ми зможемо дуже швидко реагувати.
Ми сьогодні освоюємо, місто освоює приблизно десь біля 70 мільйонів гривень, яке дав бюджет. Ми сьогодні демонструємо таку хорошу співпрацю.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На вулиці Соборній ремонтують тротуар. Роботи ведуться на ділянці довжиною близько 150 метрів від облдержадміністрації до Театральної площі. Наразі там знімають старе асфальтне покриття. Його планують замінити на плитку.
На даному об'єкті роботи у нас розпочалися 12 липня. Плануємо зірвати асфальт повністю і встановити нове покриття тротуарної плитки. На даному етапі ми зірвали асфальт, встановили, вкатуємо зараз щебінь, засипаємо цілим і тоді будемо встановлювати плитку. Роботи плануємо закінчити до 12 числа слідуючого місяця. Встановили забор для того, щоб люди могли проходити, ми його встановили чуть далі, для безпеки, щоб машини не проїжджали, не паркувалися і відповідно натягнули стрічку для того, щоб посторонні люди не заходили на об'єкт.
Бухгалтерів сьогодні вітали у мерії з їхнім професійним святом. Заступник міського голови Валерій Коровій вручив присутнім грошові премії, а також грамоти та квіти. Всього нагороди від міської влади отримало більше 40 бухгалтерів. Зараз ви бачите, як заступник міського голови Валерій Коровій вітає Ірину Бевз, головного бухгалтера трамвайно-тролейбусного управління.
Дуже приємно, що про нас не забувають. Взагалі-то це свято ми святкуємо, але на підприємстві, в своєму колективі. А отак, щоб запрошували на таке святкування в міську раду і отримати нагороду від саме вищестоящих органів, звісно, дуже приємно.
Соціальних працівників в Україні стало на 12 тисяч більше. Лише у Вінницькій області створено майже 400 робочих місць за цим фахом, повідомляє заступник директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольга Слободяник. Усі ці люди зараз проходять спецнавчання у Вінниці. До роботи вони зможуть приступити по закінченні тижневих фахових курсів. Мінімальна заробітна плата без премій та надбавок нових соціальних працівників становитиме 1700 гривень.
Ті, хто пройшли спеціальне навчання за програмою, затвердженою Міністерством соціальної політики, готові до того, щоб надавати соціальні послуги різним категоріям населення, в першу чергу сім'ям з дітьми. Зараз тим фахівцям, які прийдуть на роботу, буде не так легко, тому що на кожного фахівця приходиться більше 13 тисяч жителів міста Вінниці, а зовсім не 3, так якби то було бажано і як, я надіюсь, буде у майбутньому. Але все-таки це буде набагато ефективніше, як це є на сьогодні.
Відставникам почали підвищувати пенсії. Вже в липні їхній розмір зріс на 10%. До кінця ж року він повинен збільшитися на третину. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Олександр Соловйов воював в Афганістані. Пенсію отримав трохи більше тисячі гривень. Ось уже 21 рік заробляє вантажником-експедитором. У цьому маленькому будинку в Боярці живе з дружиною, дітьми і внуками.
На сигареты, за кварплату заплатить. Ну, а остальное зарабатываем сами.
Борис Жарких теж афганець, десантник. Служив в легендарній ДШБ першого потоку, що билася в самому початку війни.
Перерасчет когда-то был какой-то. Я, честно говоря, давным-давно не вникаю во все это. По мере получения только я ориентируюсь, что-то пришло бы. Или разовые поставки, получения идут. Как правило, чаще всего шли разовые, на праздники, на это, ну, как участники боевых действий.
Дмитро Гусак молодше своїх колег, але йому довелось повоювати, коли війна перекинулась на територію СРСР. Воював на Гірному Карабасі, відновлював порядок в Азербайджані. Борг батьківщині звик тільки віддавати. У борг у батьківщини ніколи не брав. Тому підвищення пенсії з липня стало для нього приємним сюрпризом.
Ехал в машине, слышал по радио, что с этого месяца повысили пенсию. Пришел получать пенсию, ни на копейки больше не начислили. Начал разбираться, когда позвонил по всем своим, ну, с кем служил. Говорят, что в этом месяце уже начали начислять пенсию, но перечисление получу ее только в августе месяце.
Підвищувати пенсії відставникам в Україні будуть в три етапи. З липня їм додали 10%, ще 10% додадуть з вересня і ще стільки ж до нового року.
Ну как, когда добавляют пенсию, конечно, хорошо. Для неработающего пенсионера.
Дмитро Гусак, як і Олександр Соловйов і Борис Жарких, і ще понад півмільйона відставників можуть розраховувати тільки на допомогу держави, яку захищали. До підвищення пенсій зазвичай ставились скептично, вважаючи їх разовою акцією. Але не цього разу. Те, що до кінця року виплати збільшаться на третину, відбувається вперше. А раз так, то це всерйоз і надовго, кажуть вони. Роман Гах, Максим Ревреба, телеканал ВІТА.
Дихальна гімнастика, точковий масаж, ходіння по спеціальних доріжках здоров'я. Такі вправи для діток після денного сну проводять у дитячому садочку «Теремок». Вихователі називають це гімнастикою пробудження.
Прокидайтеся, малятка. Ось так, молодці. Молодці, лягайте. Лягайте тепер на ліжечко, всі лягайте. Заглянуло у віконечко ласкаве літнє сонечко. Отож веселим кошенятам час уже вставати. Кошенята прокидаються і ніжно потягаються. Наші лапки м'якенькі, в них подушечки пухкенькі. Ану, покажіть свої лапки, покажіть, які м'якенькі, помахайте ручками, ніжками. Ось які м'якенькі лапки в кошеняток.
Гімнастика пробудження дозволяє дитині поступово налаштувати організм на активну діяльність. З цією метою ми використовуємо вправи, які дозволяють всьому організму, ручкам, ніжкам прийти у стан активності. І, відповідно, ми до цього питання підходимо з врахуванням віку дитини, з врахуванням особистісних показників. Проводимо їх у вигляді різних комплексів, які дітям є близькими і доступними. Це і використання віршованого тексту, і також сюжетних ліній. Крім того, ми використовуємо широко такі оздоровчі технології, як дихальну гімнастику. Дихальна гімнастика дозволяє дитині налаштувати дихання, темп, силу дихання, а це, в свою чергу, сприяє регуляції таких органів, як шлунок, як серцево-судинна система, кровообіг. Крім того, ми використовуємо точковий масаж, а це, в свою чергу, теж дає можливість налаштувати весь організм, всі органи, всі системи організму на кращу роботу.
Давайте ми знайдемо, де наші бровки?
Так, а давайте ми намалюємо з вами бровки. Вказівними пальчиками від носика малюємо бровки. Ось такі в нас гарні бровки. Так, гарні у всіх діток гарні бровки. А тепер давайте знайдемо наші вушка. Де наші вушка? Ось наші вушка. Давайте ми з вами будемо ліпити вушка. Зверху донизу натискаємо, ліпимо, ліпимо. Ось так пальчиками притискаємо. Ось так. А тепер знизу до верху ліпимо. Ставили ручки всі на пояс.
Ще одна вправа, яку використовують у гімнастиці пробудження – ходіння по спеціальним доріжкам здоров'я.
Йдемо по доріжкам здоров'я. Молодці, один за одним. Один за одним, не наступайте на ніжки. Спинки тримаємо рівненькі, рівненькі спинки в нас. Так, а тепер, хто прийшов, стаємо на килимочок і повертаємося до мене.
Використання доріжок здоров'я сприяє зміцненню стопи дитини, профілактиці плоскостопості та сколіозу. Виготовлені такі доріжки здоров'я руками вихователів та педагогів з екологічно чистих матеріалів. Крім того, це свого роду і масаж стопи. А в свою чергу ви знаєте, що на стопі дитини, людини знаходяться точки, які впливають на всі органи і системи дитячого організму.
Літо – найсприятливіша пора року для зміцнення здоров'я наших дітей та їх повноцінного розвитку. Сонце, повітря та вода – найкращі друзі наших дітей. Для наших дітей ми проводимо повітряні ванни, наші дітки постійно перебувають на вулиці, сонячні ванни. Діти наші ходять босоніж по травичці, обливаємо ніжки водою. Також граємо ігри з водою в басейні. Наявно багато іграшок, і всі ці загартовуючі заходи зміцнюють та оздоровлюють наших дітей.
Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Цими вихідними у Центральному парку імені Горького пройшов відкритий чемпіонат Вінниччини зі стріт-воркауту. Це сучасний молодіжний рух. Хлопці та дівчата займаються переважно на турніках, на свіжому повітрі та виконують різні трюки. За словами керівника Всеукраїнської організації зі стріт-воркауту Дениса Мініна, вінничани показали середній рівень силової підготовки. На чемпіонаті побувала наш кореспондент Ірина Дідух.
За моєю спиною відбувається відкритий чемпіонат Вінниччини зі стріт-воркауту. 68 учасників сьогодні спробують свої сили у цьому виді спорту. Лише один з них, за висновками журі, представлятиме збірну України на чемпіонаті Європи зі стріт-воркауту. Ось так виступали вінничани на чемпіонаті.
Це є знаковим для нас, для Вінниці, тому що ми пропагуємо сьогодні здоровий спосіб життя. Ми об'явили Вінницю як центром здоров'я в центрі України. Вінниця знаходиться в пілотному проєкті реформування медицини, але щоб поменше було медицини, поменше було того, що попадають люди в лікарню з різними захворюваннями, треба пропагувати здоровий спосіб життя, фізкультуру, спорт. Цей майданчик ми побудували недавно. І тут дуже кожен вечір, тут багато дітей займаються, вони відірвані від всяких негативних речей, від цигарки, від пива, від горілки, від того іншого. І сьогодні це стає популярним дуже.
Спорткомітет міста Вінниці ще рік назад відкрив цей напрямок, і ми його почали офіційно підтримувати. Ми побудували, ви бачите, спеціальний майданчик, об'єднали зусилля обласні кошти і міські, зробили вже критий майданчик на центральному міському стадіоні такого ж плану, щоб хлопці могли займатися не тільки літом, а й взимку. І рухаємося в цьому напрямку.
А це виступ вінничанина Івана Капішева.
Занимаюсь уже 2 года почти. Увидел встречу в интернете, пришел на тренировки Street Fitness, наша организация называется. Пришел, начал заниматься, нравится. Вот так втянулся и уже занимаюсь почти 2 года.
Наскільки це складно?
Ну, главное желание. Все, просто желание. Прийти, турников на улице полно, пришел, занимайся. Главное, чтобы желание было. Это стрит-воркаут, сигареты, алкоголь, наркотики. Мы все против этого. Здоровый образ жизни.
Воркаут – это свобода. И именно оценки у нас свободные. Конечно же, это показательность выступлений, то есть шоу. То есть людям это должно нравиться в первую очередь. Второе – это силовые элементы, то есть насколько они сложные, насколько он качественно их выполняет. То есть и третье – это, конечно же, комбинации, то есть связки. Как красиво он переходит с элемента на элемент, как он отдыхает, спрыгивает со снарядов или нет. То есть у нас нет нормативов, рамок и ограничений. Это полная свобода. И именно этим мы отличаемся от других направлений и видов.
Василь Чекіна займатися воркаутом почав після травми шиї, аби зміцнити м'язи. Проте не всі з елементів вдавалось виконати.
Завадило те, що я дуже довго очікував. Я прийшов рано дуже. І в процесі очікування втратив багато енергії. Ну, таке очікування багато дуже енергії займає. І після цього, коли я вже почав виступати, я зрозумів, що якось м'язи трохи втомлені. Ну, весь потенціал не вдалося. І ще трохи хвилювання, бо людей так багато, що аж
Як думаєш, які оцінки ти поставиш?
Не знаю, це не важливо. Я вважаю, що головне, що я взяв участь, показав себе, ще покажу не раз, ще про мене почують, а просто те, що трошки не вийшло, це таке, це життя. Буває.
Самое главное ведь не победить, самое главное — это участие. И самое главное, что человек приходит на площадку и не просто тренируется. Самое главное — это общение. То есть у нас нет скучных тренировок, у нас нет однообразных элементов. У нас каждый день новая жизнь, каждый день новые тренировки и новые знакомства. Ведь приходят не только ребята, приходят и девушки, да, они знакомятся. Я называю это движение воркаут как сваха. Мы объединяем людей. Ведь каждая девушка мечтает о крепком парне, который может за ней постоять. И наоборот, парень мечтает о девушке, которая не курит, не пьет, не ругается матом. Ведь правильно?
Мне очень интересно, это новое направление, хотелось бы посмотреть более детально, поэтому пришли посмотреть и поддержать людей.
Мне очень нравится чемпионат тем, что тут участвуют молодые ребята. Это очень показательно для города, что дети как-то находят себя, занимаются. Мало того, что они здоровье свое укрепляют, они еще показывают очень красивые зрелища для таких людей, вот как мы. Я, наверное, самый старый здесь зритель, который присутствует на этом зрелище. Но мне очень приятно, что дети как-то заинтересованы в спорте. И это их будущее. Здоровье – это их будущее.
Чемпіонат з воркауту тривав впродовж 4 годин. В перервах між змаганнями виступали юнаки, які займаються паркуром, тобто подоланням перешкод. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Переможцем чемпіонату став Євген Кульчицький. Саме він у складі збірної України у 2013 році змагатиметься на чемпіонаті Європи зі стріт-воркауту. Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події понеділка 16 липня ви можете знайти на сайті www.myvin.com.ua. На вас ще чекає прогноз погоди. На цьому все. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у вівторок, 17 липня, очікується мінлива хмарність вночі без істотних опадів. Вдень невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 11, плюс 13, вдень 20-22, вище нуля.